Я думав, мені гадюки не включать на вихід. Ну, добре. Гаразд.
Ярослав Рущишин народився у Львові. Будучи студентом, організовував проукраїнські страйки. На початку 90-х почав організовувати фестивалі української музики. Разом з Маркіяном Іващишиним вони заснували мистецьке об'єднання «Дзига». Був підприємцем, мав успішний бізнес, також інвестував гроші у культурні та освітні ініціативи.
Що мене насправді дуже-дуже-дуже сильно вразило, це те, що більшість бізнесу, власне, Ярослав, більшість його грошей була в легкій промисловості. Але при цьому, коли йшла мова про те, що давайте зробимо кластер легкої промисловості, легку промисловість одним з кластерів міста, в яке місто буде давати пільги, преференції і так далі, він сказав, в жодному разі ніяких преференцій такому кластеру, тому що це дешева робоча сила. Я не хочу, щоб Львів привертав, якби приваблював дешевою робочою силою інвесторів. Львів має приваблювати креативом, творчістю, освіченими людьми.
Брав участь у Помаранчевій революції, Революції гідності, підтримував протестувальників фінансово. Ярослав є співзасновником бізнес-школи УКУ, підтримував стипендіями студентів із малозабезпечених сімей.
Я його бачив, як він співав, як він на гітарі грав, на гілках, передусім в таких святочних контекстах. І Ярослав мав також таку природню схильність спілкуватися зі всіма. Чи це водій і прибиральниця, чи це кандидат в президенти. Ярослав бачив людину, він любив людей, його люди любили, його шанували. Я можу сказати, що я його люблю і шануватиму.
У 2019 році був обраний народним депутатом за мажоритарним округом у Львові від фракції «Голос».
Але я хочу сказати, що таких людей, як Ярослав, я не знаю, чи ми би знайшли так бодай кілька в обласній раді, в Верховній Раді, в політику як загалом. Бо відчуття боротьби, коли її треба, відчуття справедливості, відчуття безкомпромісності до світлого, до заперечення корупції, до заперечення неправди. Це в нього було просто генетично, і все його життя просто пролягало це.
До слова, депутат не голосував за закон 124-14, окремі пункти якого ліквідовують незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП. Суспільному тоді розповів, що, на його думку, це розворот від ЄС. Ярослав Рущишин загинув в ДТП ввечері 24 липня.